Оману. Політична партія «Воля» – це не є політична партія «Самопоміч». І з самого початку ми категорично наполягали на тому, щоб скасувати касові апарати, їх введення. Це перше. Тому, тому це обурення, яке викликало наші прихильники, які приїхали, їх близько двісті чи триста осіб підприємців з усієї України. Ми стоїмо і стояли на тому, щоб скасувати касові апарати. Тому я звертаюсь зараз до всіх, друзі ж, увагу, хвилинку уваги. Я звертаюсь до всіх представників політичної партії «Волі». Ведіть себе максимально коректно. Нам треба мати тут потужну силу для того, щоб ми проголосували. Жодних провокацій, жодних ніяких некоректних дій. Нам треба сьогодні отримати результат. Результатом має бути включення в порядок денний і голосування за законопроект сімнадцять вісімнадцять і десять вісімдесят вісім. Це наша мета. Тому ми тут стоїмо, тому ми говоримо про те, що треба чітко відрізняти зерна від полови. Політична партія «Воля» стояла на цьому спочатку і буде домагатися сьогодні це так само. Тому ще раз звертаюся до наших однодумців. Тримаємо себе в руках чітко, жодних провокацій.
Ты, ты скажи, ты мне доверяешь вообще?
Порядку... Довіряю, в порядку черги виступаємо гарно, агітуємо і всіх підтримуємо. Нам важливо сьогодні отримати результат. Дякую за увагу. Дякую.